У Біблії є такі слова, які ти можеш читати багато років, але не до кінця розуміти, про що вони і як до них ставитись. І сьогодні саме про це я відкриваю з вами перше послання апостола Івана, другий розділ. Він дуже, Іван дуже зворушливо починає писати нам так: «Дітоньки мої, дітоньки мої». Він так пише, тому що вже був в літах. І зразу, одразу переходимо до вірша п'ятнадцять. «Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість, це не є від Отця, а від світу». І я зараз кажу про е, себе. Я багато років читав е, ці слова, е, цей заклик «не любіть світу». І думав про себе, ну як, як не любити цей світ? Світ, в якому ти тут народився, світ, де пройшло твоє дитинство, світ, де ти проводив час з мамою і татом, світ, який вчив тебе дорожити всім, що є навколо, де нас навчали радіти цьому світу, де ти ходив у поля край села. Як тебе не любити, Києве мій, да? І от я про себе думав завжди, ну як, як не любити цей світ? Про що каже тут нам євангеліст Іван? Про який саме світ? І я нагадую, що Біблія толмучить саме себе. І далі ми читаємо, про який світ він каже, що в цьому світі, що він каже, похоть очей, похоть плоті і гордість життєва, житейська. То він каже про світ, яке, який створило людство. Він каже про систему цінностей, яку, знову таки, створили люди навколо нас. І він каже, щоб ми не приліплялися до цього світу.
Щоб ми не вбирали в себе цей світ, як губка воду, тому що він грішний, тому що цей світ, ми знаємо, знецінює людське життя, людину. І ці слова стосуються будь-якої людини, будь-якої країни, де люди зараз живуть. Повертаємося до тексту. Євангеліст каже, не любіть світу. Господь через євангеліста не каже, щоб ми не любили природу навколо. Це чудове синє небо, або зірки, або все, що створив Господь. Він каже про світ, про, як про систему цінностей у лапках, яка створила саме людина. Не любіть цей грішний світ, де панує пожадливість, пожадливість очей, пожадливість тіла і життєва гордість, де панує смерть, де панує страждання людини, де життя людини знецінено. І тоді виникає питання, а чому Господь дозволив, щоб я народився у цьому грішному світі? Навіщо? І знову згадуємо, що Слово Боже тлумачить саме себе. І далі читаємо вірш сімнадцять. Проминає світ і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. Господь дозволив нам народитися у цьому грішному світі, щоб ми тут обрали для себе, де нам бути, з ким нам бути, я маю на увазі з Богом або без Нього, і як нам жити, тимчасово або мати вічне життя. То ми повинні зрозуміти, що цей світ, в якому ми зараз, а зараз е, живемо, він тимчасовий. І Господь робить все можливе через Ісуса Христа для кожної людини, щоб ми з вами зазнали метаморфозу, повне, глибоке перетворення.
Щоб ми з вами народилися духовно з Його допомогою. Чи розуміємо ми сьогодні, що, перше, цей світ тимчасовий, і що у нас є час тільки для того, щоб ми зазнали трансформацію, щоб ми народилися згори і жили для Бога. І я зараз згадую першу проповідь апостола Петра, яку він закінчував словами до людей: «Спасайтеся від цього роду лукавого. Спасайтеся!» Лунав такий заклик. І люди почули. І написано, це книга Дій, другий розділ. І написано, що більш ніж три тисячі душ охрестилися, прийняли, прийняли Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. І цей заклик продовжує лунати і сьогодні. Спасайтеся від цього лукавого світу. Шукайте волю Божу. І нехай таке буде у нашому житті. Благословінь вам.
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.